Всім доброго дня. Снимаю нову версію глушилки мотора Kentavr 244S. Так, цей актуатор так і тут залишається. Включаю запалення. Виключаю запалення. Він потягнув 5-6 секунд і відпускає. Це хватає, щоб заглушити трактор. Я так думаю, навіть в гарячу пору доби він заглушиться. Бо при одній релюшці не хватало часу актуатора, щоб заглушити трактор, і він заводився обратно. Так, зараз я покажу, як він буде вживу заводиться і глушиться. Так, завівся. Глушимо. Все. І тільки спрацював актуатор. 5-6 секунд хватає. І так, зараз я вам покажу схему, як ми підключили. Товариш мені, дякую йому дуже велике, що він підключив мені. Все спаяв, все підключив. І так, секундочку, я зараз вам покажу схему. І так, от ця схема. У мене на проводах пишуться нумерація проводів чи контактів. І так, це мій замок зажигання. Три релюшки, дві чотирьохконтактних і одна п'ятиконтактна. 87-й контакт, всі три провода підключив до 34-го контакта, до плюса. А 50-й відключив і підключив його до 30-го на релюшці. 86-й, два контакта, підключив назад до замка на 50-й контакт. Тут актуатор з 30-го підключений, плюс і маса. З цієї релюшки вже виходить 30-й на конденсатор 16 вольт від 6 тисяч до 10 тисяч мікрофарад. Там треба вибирати, скільки буде, підбирати, скільки буде секунд тримати воно.
З п'ятиконтактної 87А підключений на 86. 85 маса, все. І така от, кажись, вроді би і простенька схема, але треба трошки подумати. Але в мене не було часу думати, і я в цьому не дуже в електриці шару. То, дякуючи другові, він мені за півночі не поспав, в голові все смоделірував. На наступний день все воплотив в жизнь. І так ми підключили. Точніше, він підключив на трактор, бо я другим займався. І так воно працює. От така простенька вроді би схема, але вона працює. І слава Богу, я думаю, що буде працювати. Конденсаторів хватає. 5-6 секунд хватає, щоб заглушити трактора. І такі то діла, хлопці. Всім, хто буде дивитися, лайкайте, підписуйтеся. Всім доброго дня, всім до побачення.